Черговий водій-порушник потрапив до рук коломийських співробітників Державтоінспекції. Це мешканець району, який кермував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Деталі коментує Ігор Мельничук, співробітник ДАІ.
Вчора близько 21 години на спецлінію 102 поступило повідомлення про те, що в місті Коломия по вулиці Богдана Хмельницького водій автомобіля Audi 80 в форменому одязі військовослужбовця керує в стані алкогольного сп'яніння. На місце події було направлено наряд ДАІ. Даного водія було затримано за керування в стані алкогольного сп'яніння та доставлено в Коломийську центральну районну лікарню для проведення медичного огляду для встановлення факту вживання алкоголю. Дійсно, водій знаходився у форменому одязі військовослужбовця. Ним виявився працівник виправної колонії номер 41 села Товмачик. Відносно даного водія складено адміністративний протокол за статтею 130, після чого даний протокол буде направлено в суд для розгляду. Державтоінспекція вкотре звертається до водіїв не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, оскільки за дане порушення є серйозна відповідальність, передбачена статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дана стаття передбачає штраф від 3400 гривень до 5900 тисяч гривень, або адміністративний арешт від 7 до 10 діб, або позбавлення права керування від 1 до 2 років.